Мене звати Руслан Теліпський, я, власне, з цієї хати рідної відкрив шлях у велику дорогу. І, власне, люблячи один з найбільших предметів, географія, яка мені допомогла побувати вже майже у 60 країнах світу. Але коли сталася біда, кожна людина, кожен патріот своєї вітчизни не може стояти осторонь цієї справи, цієї біди. Одні хлопці взяли до рук зброю і пішли захищати нас від російського окупанта, який хоче забрати нашу територію. Інші люди об'єднуються і допомагають чим можуть, аби мати власне почуття причетності до спільної перемоги. Мені пощастило заснувати 2 роки тому майже волонтерський проект «Меценати для солдата» з Неонілою Головацькою. І за цей час ми допомогли понад 1000 бійцям безпосередньо вже в тилу, підтримуючи їх, щоб не було посттравматичного синдрому. Також ми опікуємося всіма сім'ями загиблих наших героїв і їхніми дітками. Це понад 150 дітей, які, власне, завтра ми будемо дарувати від наших меценатів, від діаспори з Австралії, кожній дитині 500 гривнів сертифікат у мережі «Наш край». Я хочу закликати кожну людину, кожного патріота України не стояти осторонь цієї справи і долучатися хто як може. Безпосередньою молитвою ми можемо зробити будь-що. Але якщо у кожного є можливість переказати кошти, можете вибрати будь-який волонтерський проєкт, якому довіряєте. А надто того, якщо ви маєте якусь сферу діяльності, чи маєте свою інфраструктуру, чи ви можете надати пільги, подарункові сертифікати, або щось зробити для дітей, для бійців, для їхніх сімей, можете співпрацювати з нашим проєктом «Меценати для солдата», можете до мене підійти, я вам дам наші візитівки і достеменно розкажу, як це зробити. Якщо ви наберете в інтернеті «Меценати для солдата», побачите дуже багато нашої акції, наших діяльностей. Кожна людина, незалежно від їхнього віку, чи це дитина, яка може зробити щось руками, або поспілкуватися з нашими комбатантами, чи це старша особа, яка може помолитися або може щось зробити, віддати. Кожен мусить об'єднатися і спільними зусиллями нарешті перемогти злого окупанта.
Стоячи тут поруч з вами, власне, не віриться, що мій однокласник Віталій Махновець вже не може ходити цим містом, але він дивиться на нас з неба і слідкує за нашими вчинками. Тому я закликаю вас об'єднуватися, адже заради них, заради цих хлопців, які полягли і віддали своє життя, вписавши таким чином своїм життям новітню історію нашої батьківщини, ми і маємо можливість сьогодні проводити цей захід урочистий, мати мирне небо над головою Луцьку і займатися своєю буденною або робочою справою. Тому дякую вам за увагу. Можливо, в майбутньому ви візьмете приклад з першої школи, з 21-ї школи. Я вас не закликаю, але ставлю до відома, які відмовилися приносити на урочистий захід квіти, а збирають кошти пораненому побратиму, який потребує операції. Сподіваюся на тісну співпрацю в майбутньому, і всі ми з вами запам'ятаємо, є у спільному човні. Ми всі разом мусимо виграти. Слава Україні!
Героям слава!